Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ще у мене така тема гарбузова продовжується, ніяк мене не відпускає. Дуже подобається мені цей мій молд, і я роблю панно. Ось такі роздруковочки на А третьому папері на струйному принтері. І знайшла я їх в Пінтересті. Роздрукувала три, але вибрала серед них одну. Буду вирізати і робити тиквочки. Під панно я взяла ось таке ламіноване Д В П. Це придбала в магазині посуду, там такі ламіновані є кружечки ось ці різних розмірів, і дівчатка там під торти беруть. Але для панно вони просто безподобні, тому що це ламіноване Д В П, його ж не треба ґрунтувати. Краса. Я змочила цю роздруковочку, видно, що це струйний принтер, бачите, фарба трішки була там на столі, але нічого, бачите, тут я його розлакую, на лак я його тут підклеюю, і нічого не розводить, ну, не розлазиться, видно, не розтікається фарба. Ставлю сушити. Тепер роблю гарбузики. Ось тут в мене трішечки залишилося цієї глинки Джові легенької, і я роблю ці два маленькі гарбузика. В планах був ще й великий цей гарбуз, але він тут мені для цього проєкту завеликий. Зробила я ці дві, <clears throat> два цих відливочки, ці, цих два гарбузика, ось так вони мені тут будуть. І на третій гарбузик я зробила з повітряного пластилину, якраз такий тут жовто-гарячий колір. І ось такий гарбузик в мене вийшов з пластилину. Клею на клей дракон. Змащую відливочки клеєм, підклеюю і ставлю на просушечку. Ось так, всі по своїх місцях. І на просушку. Далі витерла ось тут клей, який повиходив, він мені там не потрібний. Висохло це все у мене. І розфарбовую ці гарбузики. Ось цей жовто-гарячий колір, такий помаранчевий. Розфарбовую цих два гарбузика з глинки, а цей вже сам по собі такого кольору, але все рівно трішечки фарби я йому добавлю на цей, що з, пласт... з пластиліну цього повітряного. <clears throat> Отак. І знову, звісно, підсушую. Поки підсихають гарбузики, я вирішила додати кольору на свої квіточки.
Поки підсихають мої квіточки, я ось тут по кругу даю ось таку стрічечку коричневу, щоб обрамити своє панно. І, звісно, знову це все сушу.
Далі я беру однокроковий кракелюр, лак для однокрокового кракелюра і проходжуся по цій коричневій стрічечці. Таким середнім шаром, без фанатизму я його наношу і залишаю, наношу пензликом, він добре дуже розноситься, і залишаю його на просушечку, щоб він трішечки підсох, і ми могли працювати далі. Поки підсихає мій цей кракелюрний лак, я вирішила на ці квіточки додати фіолетинки, щоб не було все таке одноманітне. І жовтеньким серединочки додам ще. Ще домалювала пару квіточок і <clears throat> додаю ще от серединочки. І у нас вийшли дуже цікаві такі квіточки. Нагадують жовту фіоль, є така квіточка. От, додала ще жовтого на листочки. У нас <clears throat> осіннє панно, щоб листочки були трішечки жовтенькі. І далі на ось цих гарбузиках я розвожу так ріденько жовту фарбу і заливаю ось ці сектори на гарбузиках, щоб видно було, що це такі гарбузики. Зразу, бачите, гарбузик має зразу такий об'ємний, більш і більш об'ємний вигляд з цією жовтою фарбою. Ось так з-під цієї ніжки я отак заливаю це все. Далі <clears throat> Ось так це виглядає. Тепер я беру фарбу охру, вже підсох мій лак, не зовсім, а так до відлипу. І я ось цим таким пензликом наношу сюди цю охру. Як ми знаємо, що ми два рази фарбою по одному і тому ж місцю не проходимося, щоб не знести цей кракелюрний лак, щоб у нас були гарні тріщинки. І, як бачите, вже тріщинки починають показуватися. Розтріскується цей мій лак. Тут я ще взяла фен і, бачите, вже тріщинки видно. Я ще взяла фен і допомогла своїм тріщинкам таким добре теплим феном. Висох мій кракелюрчик, я полакувала своє панно двома шарами акрилового лаку. І зараз я хочу підклеїти ось такий шнурочок підвіску. Виміряла я тут і на гарячий клей я підклею цей шнурочок. Після того, як я підклею цей шнурочок, я ще додам прикрас, щоб наше панно було таке осіннє-осіннє з такими листочками і ягідками.
Підклею все на гарячий клей. І все, наша робота готова. Ось так виглядає моє осіннє панно. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!